чотирнадцять громад Сумщини доєдналися до Асоціації прифронтових міст. Так хочуть створити кращі умови для бізнесу і людей у власних населених пунктах, аби допомагати вижити в умовах постійних обстрілів та повітряних тривог. Щонайменше п'ять областей України потерпають від щоденних викликів і сподіваються на державну підтримку. Що саме намагаються змінити, про це далі.
Хотінську громаду окупанти обстрілюють із перших днів війни. Нині в більшості сіл тут точаться бої. Підприємства довелось релокувати, аграрії втратили посівні площі, а жителі району виїхали, залишивши майже все.
Ми єдина громада, яка повністю евакуйована і знаходиться під постійними обстрілами. Чотири дні назад в Хотінську громаду, навіть в саму Хотінь і Кондратівку двадцять сім кабів прилетіло. Реально люди в Сумах потребують більше час допомоги, чим там у селі. В селі вони жили в своєму житлі, а сьогодні вони переїхали в квартиру на четвертий етаж, на п'ятий, знімають, нам треба оце, нам треба кудись піти.
На Сумщині п'ятдесят одна громада, з них третина межують з Росією. Від її агресії щодня потерпає майже вся територія області. Через це жителі не мають доступу до якісної освіти та медицини, а підприємствам бракує робочих рук.
Нікому працювати сьогодні на і комунальних підприємствах, в тому числі інженерів немає, немає енергетиків, вони виїжджають. Зараз було прийнято рішення, мені здається, трошки помилкове про виїзд молоді, бо замість тих, хто на фронті, стояла молодь. Сьогодні Ен Ес Зе У один пакет однаковий для всіх. І там людей більше, тут менше. Ми не можемо дати сьогодні лікарям сорок п'ять тисяч зарплати, працювати лікар нормальний, працювати на прикордонні не буде.
Бізнес тут прагне зменшення податкового навантаження, страхування ризиків та інших умов кредитування.
В Сумах, я думаю, що ні для кого не, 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 не буде якимось секретом, да, що у нас тривога вимикається на п'ятнадцять хвилин. Не вмикається, як в Києві, на п'ятнадцять хвилин, а вимикається. Якщо ми будемо всі жити в укриттях, то підприємство просто закривається і всі йдуть по домам.
чотирнадцять громад Сумщини заявили про намір вступити до Асоціації прифронтових міст та громад, яку очолює міський голова Харкова. Він ділиться своїм досвідом, як підтримувати бізнес у таких умовах.
Перш за все, це скасування місцевих податків і зборів. Крім цього, ми розробили систему протиповітряних тривог. Ми відокремили місто від області. Крім цього, сьогодні ми забезпечуємо, незважаючи на все, безкоштовний проїзд в місті. І кожна родина сьогодні, коли ми підрахували, то економить приблизно десь три-чотири тисячі гривень на місяць. І це теж суттєва така підтримка. Крім цього, соціальний пакет.
Готова ділитися та переймати досвід і Миколаївщина.
На зараз умови в інших регіонах кращі. Наше завдання – це спроможність самим вирішувати свої проблеми. Але для цього нам потрібні спеціальні умови для бізнесу, для ставлення, для освіти, для медицини.
Після об'єднання громади планують спільно заявляти про нагальні потреби керівництву держави та отримувати належну підтримку своїх ініціатив. Адже попри війну в прифронтових регіонах продовжують жити і працювати люди, тож спільноти мають розвиватися. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.